Я вам попередив, що на блокпосту фото-відео заборонено, але ви далі продовжуєте це робити. Припинні, я не фіксую право, бл а Що блокпост, це блокпост, це де? територія блокпосту. Від оце все де ми ще є. Знімаю блокпост. Покажись. Нема. це ласка. дорога. Ось, ось це не дорога. дорога. То, там, будь ласка, почитайте, де так. визначено і написано. Я розумію. Друзі, всім привіт. З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні ми дивимось черговий цирк від патрульної поліції. Докази зараз. Я вас ознайомлю з доказами. Я вам покажу ці докази. Ось таким чином. Я вас ознайомив з доказами. Все. Побачили докази свого правопорушення. Ось така історія зараз буде відбуватися, друзі. Подивіться відеоматеріал і одразу я його буду коментувати з юридичної точки зору. 5.03 2025 року о 23 годині 46 хвилин. На місці за адресою автодорога, автодорога М05, 78 кілометрів. Ну і старшим лейтенантом поліції Музієнко Сергієм Васильовичем. Я вам свої документи приділю. Тепер всі докази були вам надані. Ви повторно запрошуєте, будь ласка, я вам їх надам. Вам було надано до повного ознайомлення, будь ласка, показую вам відео з зупинкою вашого транспортного засобу повторно з на статті 251. Повторно, ви мене один раз зупиняли. Я вам повторно ще раз показу на вашому, тому що я попередньо вам їх перед'явив і показав. Будь ласка, все відео. Давайте відео. Будь ласка. Ну, я чекаю. Відео, все, відео, Давайте, я не бачу до того Телефон. відео. Чого ви Телефон. його Телефон. ховаєте? Телефон. Чого ви ховаєте Телефон. відео? Чого ви ховаєте? Я вам не видаю, ви маєте Ви можете її витребувати, відповідний відео. Ну я хочу побачити, що ви. Чого? Ви яким чином воно яким заборонено? Чин? Будь ласка. Яким чином Будь воно чин? заборонено? Певного користувача, який мені його надав. Я не маю права його отримати. Так розвивати. це ж ваш мобільний так, телефон. Ну, так я вам кажу. Це мій мобільний телефон, ну, так. І, і докази з мобільного телефона. Ні, не з мобільного телефону, а з відео, яке може бути долучено до даної справи. Ну, це давайте подивимось. це трансляція даного відео. Ну, а де вона? Відео, йде трансляція, все ми фіксуємо на нагрудну бодікамеру, ви... транспортного організацію. Ну, ви не показуєте. Будь ласка, ну, покажіть. телефон. Чого? Дивіться. Тому що ви так чітко не бачите. Будь ласка. Та не... Будь ласка, диві... Я і близько не, бачу. Дивіться. Ні, чого будь не... Будь Показуйте мені. Відео. Ми показуємо громадянину. Не, не показали, не показали докази. Ми даємо докази. Є ось інспектор, який зупиняє транспортний засіб. Де? Де саме? Перший і другий. Ну, нема. Послухайте, що вони взагалі кажуть, друзі. Ви можете витрувати докази. Ну, чому я повинен витрубовувати докази? Це чинним законодавством не передбачено. Ви повинні в рамках підготовки до розгляду справи. Або в рамках розгляду справи надати відповідні докази. Все досить просто. Що є доказами, ми вже зазначали. Стаття 251. Чітко визначає, що є доказами. Далі. Оцінка доказів стаття 252. поліцейський оцінює за своїм внутрішнім проконанням ці докази. А він зазначає про те, що це взагалі не доказ, це якась в нього фіксація. Про що він говорить? Я трошечки не розумію. Навіть не фіксація, а іде трансляція. Друзі, я собі навіть повиписував, що вони взагалі казали. Користувач, який мені дав цей доказ. Який користувач дав тобі доказ? Працівник поліції, про що ви взагалі говорите? Трансляція йде. Опустіть телефон, бо ви так чітко не бачите. Працівник поліції взагалі має якісь ознаки наркотичного сп'яніння, мені здається, оскільки його поведінка не відповідає обстановці. В свою чергу, друзі, хочу звернути вашу увагу, що в нашому Адашопі з'явився новий посібничок. Дуже корисний ДТП алгоритм дій, що потрібно робити, і як потрібно робити, як вірно вчинити, коли потрапив у дорожню транспортну пригоду. Дуже корисно, зайдіть і придбайте для себе корисну юридичну літературу. Я фіксую те, що ви мені хочете показати. А Я вам це і показав, вже. не показали, і декілька разів показую. Де зупинка, йде транспортного засобу, одного, другого, і третього. Будь ласка, Давайте дивіться. подивимось. Ось, ну, св... дивіться, світ. Я не бачу, Другу. бо він мені. Ну О. так ну так і видно все ж бачите. А а чого він мені? Ось, ну не, ось, сліпить очі, ніхто не сліпить очі, не сліпить. Ваші руки дивляться. Ось вам Давайте, ось показуйте. Еспектр. Та ви руки руками все закриваєте. Там немає ніяких доказів. Будь ласка, це Якась дорога віде? і все. Нічого все там не віде? видно. Віде Ні, я не буду. Це зафіксовано 23 ні, ні, 18 нема, нема, а, це на два годині вісімнадцять немає, нема там доказів. Там є ми якийсь ми робимо оцінку доказів як посадова особа. Бачимо, що інспектор зупиняє транспортний засіб, які рухать тренілії вісьмо. Вам це було надано до повного ознайомлення. Ні, не доказали. це робити. Де ви отримали цей доказ? Велике питання виникає, оскільки в нас є наказ Міністерства внутрішніх справ. Друзі, ось він на екрані. Про затверджені інструкції, застосування органами та підрозділами поліції, технічних приладів і технічних засобів. Мають функції, фотокінозйомки. Дана інструкція визначена, даним наказом чітко передбачає, що дозволено до використання працівникам поліції при несенні служби. Все досить просто. Про що вони говорять, мені взагалі не зрозуміло. І коли вони отримують докази невідомо, звідки це в подальшому визнається, через суд як недопустимий доказ. І все, він не береться до уваги. Зверніть взагалі увагу на цей цинізм працівників поліції, коли вони що. Починають ознайомлювати з доказом. Ну, просто водій не може ознайомитися з ним. Він просто це не може фізично зробити. А потім вони ще включають ліхтар і починають світити в очі водію. Ну, хто вони ось після цього? Напишіть коментар. Під цим відео. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому місяці, в березні, а саме до кінця березня, ви маєте можливість отримати чудовий подарунок від нашого клубу юридичного захисту водія iPhone 16. Що для цього потрібно? Долучайтесь до клубу або продовжуйте свою участь, обравши будь-який пакет терміном на один рік і автоматично ставайте учасником розіграш. Долучайтеся вже зараз. Напишіть на номер телефона 050 970 57 54 в Telegram або Viber. Слово вступ. Або переходьте, друзі, на наш сайт, який ви тільки що побачили, і придбайте для себе пакет та виграти в кінці місяця iPhone 16. Ви блокпост. Блок Я вам ще раз подякую. Ні, Не фіксую. Відеофіксація заборонена. Не ви фіксую. себе. Фіксуйте себе. Фіксуйте себе, будь ласка. Я фіксую. З що ви робите? Фіксуєте? Я вам попередив, що на блокпосту фото-відео заборонено, але ви далі продовжуєте це робити. Припиню, я не фіксую блок? Блокпост. Це блокпост. Це де? територія де? блокпосту. Де? Оце все, де вони часто. Де вказано? я знімаю блокпост? покажіть. Будь ласка, ось ось. Нема, це благ. дорога. О, все, це не дорога. дорога. Так, будь ласка, почитайте, де так. визначено і написано. Я розумію. Ви фіксуєте блокпост. Це заборонено. Я не розумію взагалі, звідки працівник поліції взяв те, що. Вони знаходяться на блокпосту. Є відповідна постанова. Друзі, все дуже просто. Відкриваємо постанову кабінету міністрів 1456, 14.55. Там є все визначено. 14.55 визначає, що таке блокпост. 14.56 визначає, які уповноважені особи, які накази коменданта повинні бути, хто уповноважений зупиняти транспортні засоби. У яких випадках перевірка документів, скільки про це можна ще говорити? Мені не зрозуміло настільки вони тупі, що досі не вивчили чинне законодавство України. Ось, друзі, на екрані визначення, що таке блокпост. Я не буду його зачитувати. Просто собі зробіть скріншот, щоб якщо вас зупинить такий працівник поліції, ви йому зачитали, що ж є таке блокпост. І ще мені, друзі, сподобалась дуже цікавенька фраза від працівника поліції: Ваші руки дивляться. Ваші руки дивляться. Ось вам показую доктор. Давайте показуйте, що це він каже. Тобто, як це ваші руки дивляться. Ну, ми бачимо повну непригодність. Непрофесіоналізм, некомпетентність. В свою чергу в попередніх відеоматеріалах я вже зазначав про те, що ми зараз підготували зразок певної заяви до Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, ми зробимо таким чином на наступному тижні в одному із відеоматеріалів на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ми закріпимо зразок на Google формі, який кожен з вас зможе заповнити. Та відправити в Міністерство внутрішніх справ. Ми там сформували певні вимоги з врахуванням тих обставин, які зараз відбуваються, з врахуванням тієї поліції, яку ми зараз бачимо, друзі, на дорогах України. Ну, це повний жах. А головний прикол в тому, що ці працівники поліції взагалі все ж таки винесли постанову, однак вони винесли цю постанову на іншу особу, на іншого громадянина, не на водія. А що вони зробили? Вони зробили все. Максимально просто. Є порушення. Хто власник, виносимо на власника. І власник такий сидить собі і через деякий час отримує постанову або, можливо, вже виконавче провадження і блокування рахунків. І думає, що ж трапилось, а в нього постанова. Хоча він не був в тому місці, не вчиняв правопорушення. А все через те, що працівник поліції діяв некомпетентно, на жаль. Тому, друзі, знайте свої права, вчіть. Не забувайте застосовувати норму права, придбайте для себе корисну літературу, якщо вам потрібно, Долучіться до нашої спільноти, якщо вам потрібна юридична допомога, тому що ось ця некомпетентна історія на дорозі, вона буде продовжуватись і далі. І на мою думку, з того, що ми зараз бачимо, з тих матеріалів, взагалі, які виходять, все стає тільки дедалі гірше. Про якусь територію блокпоста він почав розповідати. Ну звідки вони це беруть? Звідки вони це вигадують? Кому пишеться чинне законодавство України? 100% не даним працівникам поліції. На жаль, своя думка в коментарях під цим відео. Обов'язково підписка на мій телеграм-канал. Не забувайте підписатися на наш новий клубний Ютуб канал. В описі всі деталі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.